Всім привіт! Я зараз хочу прочитати вам особливий вірш. На його написання мене надихнула минулорічна поїздка Україною з моїм коханим чоловіком. Літо прокочується теплими хвилями стиглого колосся та різнотрав'я. Шлях Україною вимірюють не байдужими милями, а змінами пейзажів та гострими відчуттями. Зупиняти машину просто посеред поля, зривати люпини сині, стиглі червоні маки. У цього літа незламна сталева воля. Здається, воно заново вчить нас радіти та відчувати. Літо вчить нас, а ми нерозумні, мов діти, ховаємо підручники, шукаємо власне чудо. Літо каже: ну що мені з вами робити? Та цілує сонце у спраглі черешневі губи. Дякую вам за те, що подивились це відео, послухали цей вірш. Якщо він вам сподобався, то обов'язково пишіть про це коментар, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Та на все добре! Все буде Україна!